Тут не читати не буду.
Струнко. Рівняння на середину. Товариш заступник директора ліцею по навчально-виховній роботі. Особовий склад ліцею для проведення спортивного свята, присвяченого Дню захисника України, готовий. Керівник фізвиховання Низовець. Ліцей вільно.
До внесення державного прапора України і прапора ліцею стояти струнко, внести прапор, рівняння на прапор. Було рівно, тебе фотографують рівно документ. Свято, присвячене Дню захисника України, оголошується відкритим. Дорогі учні, працівники ліцею, Вільно.
Вільно!
Дозвольте мені від адміністрації щиро привітати вас із святом Днем захисника України. чотирнадцятого жовтня на Покрову прийнято указом Президії Верховної Ради України святкувати це свято, і свято це святкують, не працюючи ні на якому виробництві. І діти не навчаються ні в школах, ні в вищих навчальних закладах. Це свято святкують напередодні, і ми ще можемо його святкувати до сімнадцятого жовтня. Тому-то я кожному з вас зичу міцного здоров'я, успіхів, особливо юнакам, нашим мужнім захисникам кордонів України, кордонів навіть і нашої домівки. Надія на вас, шановні юнаки, чоловіки, брати, батьки. Надія на вас, щоб в нас на Україні завжди було мирне, безхмарне небо, щоб щасливо росли, підростали молоді юнаки й дівчата, мужніли, щоб був спокій, щоб було взаєморозуміння, повага, добро, щоб ви вільно могли навчатися, хто де бажає, в вищих навчальних закладах, хто бажає працювати, щоб завжди було добро, благополуччя і спокій, взаєморозуміння як вдома, так і на роботі. Слава Україні!
Героям слава! Так, на сьогоднішнє свято пропонуються такі в нас заходи. Метання гранати, три учасники від групи, штовхання довбні, жим гири шістнадцять кілограм, транспортування пораненого, умовно, звісно, перетягнення каната і одівання противогаза. Так по порядку будемо і займатися. І арм, я вибачаюсь, пропустив армреслінг. Все, учасникам приготуватись до...
Хвилинку.
Да.
Увага!
Ліцей, рівняйсь, струнко.
До винесення державного прапора України і прапора ліцею стояти струнко. Рівняння на прапор.
Зараз учасники приготовились, зробили розмінку, тому що
Хвилиночку. Давайте, я вибачаюся, але в нас згідно плану було конкурс газет. Тому то я хочу, щоб кожна група вдвох показали на відео, ми сфотографуємо, і потім члени журі подивляться і визначать, яка газета, яке займе місце.
Ну то, то хай журі сразу йдуть, то ж не
А вони знизу. І я попрошу Віктор Васильович.
Знімають. Та я камера. Ну ж давайте мене зверху. В якому смислі? Ей, зніміть мене зверху, алло.
Гарненько. Ні, ні, все не треба.
Ти чого?
Зараз, зараз ви ще вийдете таку вийдете. Так, дівчатка, порівняли, потім пальцями покажуть. Порівняли. Покаже. І е, будемо і в газету, і кругом. І фотографії.
При метанні на лінії
Начинающий, красота среди бегущих, примеряющий, красота.
Що?
Зафіксуйте.
Сквозь гибель
О!
Лада седан!
Молодець.
Старий гуцул, сільський скрипаль, бере смичок любовний в руку. А скрипки спів проходить, віддать за це бентеж я мушу. Грай, скрип, небо край, хай ведуть за руки, грай, серце грій. Гуцуле край, не зупиняйсь, яку не стрінеш у природі, сільський скрипаль людей, скликати на розмову. Грай, гуцуле край, хай. Грай, скрипалю, грай, хай злітають звуки, он за небо край, хай ведуть за руку, грай. Їздив саме вулиці світами, у краю де і тебе як пісню я зустрів. Де заспівала нам усе це. Очі ті впізнають світ. І я неначе світлом мчу до тебе. Швидше навіть вони стають всі.
Давай, Даша, давай, давай!
Дивляться Карпати в небо синє, зустрічав жінок.
Хорошо. Так, увага, можна.
Я, я не вмію. Так, Аня, давай розізлися, блін, на всіх, Анька. На всіх розізлися, давай! Блін, Анька, ти подожди. Давай. Давай, Анька, порти всі твої плани.
Станьте колесем туди. Двадцять.
Рівно локті постав.
Відійдіть від столу всі.
Та не так.
Положили, так, так.
Порівну.
А може бути нічия? Рита, давай! Давай! Рита! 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 Рита!
Вона весом пішла.
Є, все.
Без труда давай.
Вертаємося. Два, почали.
Зараз трошки помучить.
На три, раз, два, три. Все.
Все у нас рівно.
Ви слідкуйте за правильністю виконання. Відійшли всі від столу. Дім, не виганайте. О, подождіть. Почали.
Зараз його вложить.
Ні, почекайте, не всі.
Навряд ли.
Почали.
Зараз мудрик його вложить зразу.
Почали.
Молися Богу, Панчо.
Почали.
О! Бо я держав. Вони все одно засчитали, я ще ти ще мене не положив, вони сказали, що я положив.
Руку, Віталік. Как я його порвав? Почали.
Куди ти лягаєш? Що лягаєш?
Віталік, Віталік, давай, Віталік, Віталік.
В нього лі...
Давай, давай, давай! Ви з однієї групи, нормально. Почали. Перехей! Ну, давай. Ну, ну, ну. Максим, ложи! Ні, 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 ні.
А он вже програв, локті одірвав від землі. Бач, бач, він же неправильно, йому не можна так стояти.
Готові? Почали! Слова почали. Дивіться, ви вже не однаково стоїте.
Став руку напроти мої, локті.
Свидик, давай! Так можна, це корпус! Свидик, ближче грудь, давай! Ще! Хорош!
Так, можна? Хорошо, дальше.
Все повторится, я только время поменяю, что и Ван Гог, и Маргарита курили табак, кому мать, а я узнала интересный момент, что и Ван Гог, и Матянет, меня так тянет, ох, как меня тянет, и я все время про интересный момент, что и Ван Гог, и Матисс, и Дали курили таба-табак, употребляли абсенты глаголи. А я узнала интересный момент, что и Ван Гог, и Матисс.
Що там зроблю? Давай, давай, давай!
Так, увага! По свистку. Пустіть чуть ви.
Три. Три. Раз, два, Діма, давай!
Чого ви попадали?
Міша, тікай!
Куда?
Що ти став?
Ви на канат, куди ви вже затягнули?
Міша.
Пішли, пішли, пішли. Раз, раз.
чотирнадцять. Так. Сейчас чотирнадцять.
Давайте, хлопці, чули?
Так,
Помагай, помагай,
Давай!
по свистку.
помагай, хлопцям, помагай.
Крам'йо!
Отстай. Виконана команда рівняй. Голову на направляючу. Струнко. Вільно. Зараз заступник директора зачитає ті результати, які ми сьогодні досягли, об'явить переможців нашого свята. Звісно, вже остались самі стойкі, але хто є, той почує, хто як виступив.
Тому премія.
Прошу.
Е, діти, е, ну я думаю, що всім було приємно змагатися. Змагання чесні були. Е, намагалися всі до перемоги. Я, звичайно, вас вітаю. І хочу сказати, що як би там не було, але самими такими активними і більше займали перших місць це учні шостої Б групи. Привітаємо їх. Молодці. Перше місце.
Нас мало, но ми в тільняшках, да?
Друге місце зайняли учні п'ятої Б. Теж вітаємо, молодці. Третє місце учні тридцять четвертої групи, теж молодці. Четверте місце п'ятнадцята група, теж молодці.
Це приємно, що перший курс.
І п'яте місце чотирнадцята, двадцять п'ята, тридцять п'ята і третя Б. Всі набрали е, майже однакову кількість балів. Я вам зичу здоров'я, добра, е, більш змужніти і на наступні конкурси е, тримати перемоги. Кожному з вас бути задоволеним від того, що ви тут навчаєтеся, ви тут працюєте, ви тут змагаєтеся. Всіх вам земних благ. Так що газети, діти, значить, дуже гарні газети всі.
Тіму надо.
Ми теж поділили на три місця.
Так, увага, хлопці.
Перше місце зайняли тридцять четверта, тридцять п'ята і друге місце п'ята Б і двадцять п'ята група, теж молодці. І третє місце поділили шоста Б, п'ятнадцята і третя Б.
Камера. Камера дивиться.
Ми вам дякуємо, дуже ви всі молодці. Так що до нових зустрічей, до нових перемог.
Всім дякуємо за участь.
Слава Україні!